чотирнадцятого вересня вийшов новий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я», у якому, як завжди, ексклюзивне інтерв'ю, актуальні новини про життя країни, області та міста, а також цікава та корисна інформація. Альона Потьомкіна, київська ілюстраторка книжок, покинула рідну домівку і переїхала у Норвегію. Там продовжує працювати і для українських дітей. Більше про своє захоплення ілюстраціями Альона розповіла в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». Скільки грошей на місяць потрібно українцям для нормального життя? Таке опитування провели наші журналісти. Україна вже активно готується до зими. Чи вдасться зробити все вчасно та як самі українці можуть підготуватися до холодів? Читайте в нашому матеріалі. У Дніпрі було збудовано ще один житловий будинок. Ключі від квартир в ньому недавно отримали тридцять дві родини військових. Усі подробиці читайте в нашому номері. Нещодавно творча спільнота відзначила сто сорок восьму річницю з дня народження Олександра Кошиця, відомого у світі українського хорового диригента, видатного композитора, науковця, музикознавця, одного з фундаторів Національної професійної музичної школи. Детальніше у вістях. У цьому номері ми пропонуємо приготувати смажені баклажани і апетитний соус до них. Читайте нашу газету, а також передплачуйте.